Якщо кохання вже пройшло. Мені в долоні ти поклала руки, щоби повік не знали ми розлуки. Але на це я споглядав лукаво, і жодних побажань не виникало. Мені в долоні ти поклала серце, пливи, кохання, в човнику з весельцем. Але вода його позаливала, а я не врятував, хоч ти благала. Мені в долоні ти поклала душу, щоби зігрів її в зимову стужу. Але душі в мороз я не побачив. Пробач мені, що так тобі віддячив. Перед твоїм коханням знаю грішний, але не чую поклик вже колишній.